Доброго ранку, любителі Слова Божого. У нас є тільки сьогодні, бо завтра може не настати, і ми повинні пізнавати істину Слова Божого, мати світло та розум, щоб виконувати волю Божу. Тільки чисте, неспотворене Слово Ісуса Христа робить нас вільними. Наш Господь вчить не поступати почуттями, а любов'ю та Божими заповідями, бути людьми мудрими, пильнувати, молитися, постійно перебувати в Слові, щоб мати силу наступати на всю ворожу силу і бути переможцями. Мотивом всього має бути любов, коли є любов до Бога і ближнього. Ми не завдаємо їм шкоди, але якщо люди несуть терор, вбивство, насильство, то це потрібно карати, бо це є беззаконня, безбожжя. Тому ми повинні вивчати Слово Боже, щоб нести світло людям, яке висвітлює всяку темряву. Обов'язково мати сильну віру, мати честь і совість, берегти і жити по слові, покладаючи душу за своїх друзів. Тільки Господь наше життя, і ми повинні любити Бога і любити ближнього. Амінь.